Гопи, гопи, гопи на гопи.
П'яницею непробудною!
Ось він, гарний, красивий, багатий доню.
В цій п'єсі я граю роль Наталки, доньки Лимерихи, п'янички місцевої. Взагалі дуже емоційна роль стосовно проблеми, яка відбувається в цій п'єсі. За основу Панас Мирний поклав в цю п'єсу проблему між батьками, дітьми і між зрадою в коханні і зрадою своїх батьків.
А вона не хоче за Шкандибенко, а хоче за Василя.
Ну, а ти, Наталка, кажи, не бійся все, казав тобі.
Наталю, яку зрадили, вперше зрадила, зрадив Василь, який не прийшов до неї, і потім вона побачила його з іншою, з подругою, і він їй не пояснив, в чому проблема. Друга зрада – це мати, яка її зраджує і віддає за нелюба, тому що вона вважає, що так буде краще для, в першу чергу для неї, а потім вже до доньки.
Та нічого, Василь хай йде, рік мине, а тим часом спихну Наталку за Шкандибенка, щоб коли Василь повернеться, заміжки не було. Він для Марусі моєї пара.
Є дві людини, які кохають одне одного, але вони, ну, бідні, на жаль. І через це в них не хочуть зводити їх разом, не хочуть, щоб в них було щастя, тому що в них з душою нема нічого. Це все історія, це воно як життя. Це все воно тебе бере з життя. І навіть коли розбираєш роль, то згадуєш якісь моменти свого життя або життя своїх друзів, колег, знайомих. І це тобі допомагає в створенні там, ну, свого персонажа, так сказати.
Зібрались до хлопців бісові сучки. Чого витріщилися на мене?
Граю шкандибиху, свекруху, злу, надзвичайно злу, яка тільки дбає про себе, про свого сина, про своє багатство, а до інших їй діла ніякого. Він взяв собі, полюбив надзвичайно бідну дівчину, яка, у якої мати п'яниця, і це її не влаштовує. І вона його гнобить, гнобить і гнобить сина.
Дочку її сватаєш! Не буде цього! Мру не попущу! Хіба тобі таку жінку треба?
Ми будь-яку роль зіграємо. Як режисер скаже, яку задачу поставить, ми повинні виконувати. І все. А з режисером надзвичайно комфортно працювати. Сергій Павлюк, так, він дає конкретні такі задачі, що ти не зможеш їх не виконати просто.
Ми працюємо не на всій сцені, а тільки одна єдина частинка. Тобто в першому басейні в нас буде глина, і ця глина повторюється разів чотири-п'ять у виставі. Так само мотузка, яка використовується в виставі, вона протягнута від початку до кінця, на ній зав'язана вся вистава. Тини, які будуть замазуватись прямо під час вистави глиною, мій персонаж це робить. Потім крізь ці тини і буде пролізати уже Наталка, коли буде добиратися до, на, на волю, вірніше, в кінці, коли вона схоче бути вільною.
Не треба!